На жаль, у команді Лисих вибір фіналіста чиста формальність. І хоча обидва гравці дуже гідні і сильні представники команди, беззаперечно на підкорення хмарочосу вийде Андрій Помбухчий. І не забуваємо про ритуал поцілунку з Марселем. Він дійсно сьогодні допомагає команді.
Андрюха, вот тебе наш талисман. Поцелуй на счастье.
Марсельчику, давай. Я думаю, мы будем в конце пить Марсель.
Это точно.
Випробування підкорення хмарочосу і протистояння Миколи Коваля та Андрія Помбухчия. Складність випробування підкорення хмарочосу напряму залежить від успішності команд протягом дня. Чим більше поразок на рахунку, тим більше перешкод стоїть перед гравцем команди. Проміжні результати сьогоднішньої гри. Морський старт – перемога команди ФК «Маестро». Стінка на стінку та шалена стометрівка – беззаперечна перемога лисої команди. На етапі парк атракціонів команди вибороли по 2 бали кожна. Парк юрського періоду та біг з перешкодами забрали собі лисі. Піратський корабель та колізей відповідно принесли перемогу команді ФК «Маестро». Рахунок 4-3 на користь лисих.
Ну ось і все, панове, ось і все. Фінал. Це була прекрасна гра. Результат проміжного фінішу 4-3 на користь лисих. Але язик не повертається сказати, що ФК «Маестро» програє. Це Олексій Кузнєцов. І він має можливість, а головне бажання підтримати своїм співом наших фіналістів. Льоша, огонь!
Я очень горжусь, что я игрок команды ФК «Маестро». Мы всячески поддерживаем свою команду. И от имени команды я хочу поддержать команду наших достойных противников, команду «Лысых». Наши ребята преодолевали все эстафеты по красоте, очень красиво. Поэтому я оперный певец и хочу предоставить, наверное, спеть самую красивую арию из репертуара Верди, оперы Риголетто, песенку герцога. Поэтому...
La donna immobile, qual piuma al vento, muto d'accento e di pensiero, sempre una mobile, leggiadro viso, il bianco riso e menzognero. La donna immobile, qual piuma al vento, muto d'accento e di pensier.
Маестро рулит!
Панове, а поки публіка вдячно аплодує Льоші Кузнєцову, наші фіналісти вже стоять на старті. Андрій Помбухтій від команди Лисих і Микола Коваль від ФК Маестро.
Останні метри до вершини і знову два гідних суперника. Наразі у команді фіналістів ми маємо сім гравців. Це Бернарде Жакович, він же Алан від команди Exotic Dance, Женя Колісніченко, блондинки, Олександр Гранде від команди скаутів, директор Юрій Дворачок, вчитель Валерій Писарчук, Олександр Покотило, команда МВС, Севастополець Андрій Тузов. І зараз ми дізнаємось, хто стане восьмим гравцем фіналу.
За кілька хвилин он там загориться надпис «Я герой». Хто з них двох буде під ним? Побачимо. Панове, 3, 2, 1, вперед!
Давай, Коля! Прошел хорошо, прошел, отлично прошел первые бревна.
Ну, отже, вкотре переконуюсь, панове, що оці от попередні перешкоди в тунелі, ну, фактично великого враження на наших гравців не справляють. Найцікавіше починається ось тут, в басейні.
Давай! Давай, Колечка!
О, це буде дуже весело. Да. Ну, все намазано вазеліном, це по-перше. По-друге, гравці заважають один одному. Легенькі підштовхи.